Презентували сушену в печі рибу. Саме з цією брендовою стравою до Рівненського музею завітала Володимирецька громада на свято «Жива спадщина: від громади до музею». Особливість її полягає в тому, що готується вона тільки в печі на соломі або очереті і має оригінальний неповторний смак.
Готується вона декілька днів. Цей процес триває, по суті, підготовчий процес, це коли рибу беруть, підготовлюють, яким чином її спеціально розпластують, розрізають, вивертають. На ніч її залишається в спеціальному маринаді, вона, коли переночувала, на другий день її тоді вже витоплюють піч, всаджують в піч, і вона там перебуває, ну, в основному на ніч.
Проте час приготування риби залежить від її розміру. Готуватись може навіть 3 дні. Також громада привезла із собою різноманітні вироби декоративного ужиткового мистецтва та багато іншого.
Це вироби з дерева, вироби із ротангу, вже більш сучасні, вироби з лози, вироби із бурштину, це картини, наприклад, за допомогою викладені з бурштину, вишивка, різьблення по дереву, образотворче мистецтво, картини мальовані і, звичайно, різноманітні ляльки-мотанки.
А ось Бабинська громада представила солодощі, пироги з печі, ватрушки та консервацію.
Я сьогодні представляю власну консервацію, яку виростила овочі мої батьки. Я це все приготувала, бо я є кулінарним блогером. Консервація – це моя, як сказати, любов. Я дуже люблю експериментувати з різними рецептами, і мені захотілося поділитися цими смаколиками з нашими гостями. Ми з мамою випікали ватрушки, не ватрушки, а правильно називаються бухтики. Ця страва входить до нематеріальної культурної спадщини Рівненщини.
Від Бабинської громади також гості мали можливість приміряти старовинний одяг та сфотографуватися. Зокрема, представили свою унікальну чотирикутову хустку зі спрату. Звичайно, не обійшлось і без ляльок-мотанок ручної роботи. Оксана Федорук – майстриня з невеликим стажем, проте вже має свої унікальні роботи.
Це все ручна вишивка, все шиється, все приклеюється, все тільки ручками. Кожна лялька характеризує щось особисте. Ну, наприклад, я робила оцих три для продажі, а ці, в мене ця стоїть на роботі, вона оберігає мене на роботі, а ця стоїть суто вдома. Вона оберігає мене вдома. Все зроблено по тому, як я роблю. Така, ага, тут треба це вчепити, тут треба це вчепити. Тобто все з голови, ніякого ідентичного з інтернету типу немає.
Свято «Жива спадщина: від громади до музею» було проведено вже вчетверте. Цього разу це були дві громади. Директорка обласного краєзнавчого музею каже, вже деякі колективи також виявили бажання представити свою цінність.
На 28 вересня ми запланували, що будуть громади. Щоправда, їх захотіло взяти участь аж 7.
Але ми їх розділяємо, ну, відповідно, щоб вони всі вмістилися у нас на подвір'ї. Тому я думаю, що ми ще навіть в жовтні місяці проведемо ще раз цей захід.
Зокрема, на святі гості могли насолодитися співами, яскравими костюмами, етнофотозонами та справжніми смаками нашого краю. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.